3 роки тому український народ подолав режим Януковича. Тоді важко було уявити, що оточення сім'ї знову почне обкрадати нас. Але саме це і відбувається, принаймні на прикладі однієї з найбільших державних корпорацій України. Це мітинг у будівлі Державної продовольчо-зернової корпорації України. Активістів обурила діяльність керівника установи, але слухати їх не захотіли.
Дай сюда, ты шо? Ты шо?
Людина, яка агресивно зриває плакати, представилась другом очільника цього держпідприємства.
Что случилось? Я его друг. Григорович.
До цієї історії ми ще повернемося, але спочатку розкажемо, як все почалось. Олександр Іванович Григорович – виконувач обов'язків керівника Державної продовольчо-зернової корпорації України. Це єдиний державний зернотрейдер, тобто компанія, що торгує зерном. Проте замість надприбутків на цьому держпідприємстві надзбитки.
Дана корпорація має борги у розмірі 7,6 мільярдів гривень, що в свою чергу є недопустимим і при таких ресурсних можливостях, і при такому кількісному забезпеченні.
Гроші, виділені для держкорпорації на обладнання, вивели через офшори ще у 2013 році. Олександра Івановича призначили лише торік у жовтні. З того часу збитки корпорації скоротились. Але питання щодо фінансової звітності установи є навіть у новопризначених замів Григоровича.
За той місяць, який я тут, ну, в мене є певні запитання до того, що було зроблено. Зниження рентабельності діяльності.
А за рахунок чого зниження?
Ну, от я ж зараз якраз і аналізую ці показники, тому сказати поки ще немає фінальної звітності, вона не подана. За рахунок чого це сталося, ну, я поки не можу.
Кабмін призначив Григоровича саме за поданням міністра агрополітики Тараса Кутового. У нас запитання до міністрів, чи дивляться вони декларації своїх обранців? У 2010 році Олександр Іванович був радником корумпованого міністра агрополітики Миколи Присяжнюка, а його декларація за минулий рік викликала ще більше запитань. На ім'я Григоровича та його родини задекларовано два заміські будинки площею у майже 600 квадратних метрів, дві квартири в Києві, 5 земельних ділянок, Порш Каєн, коштовні ювелірні вироби із діамантами, колекція холодної зброї кількості 56 одиниць, колекція антикварних книжок в розмірі 800 одиниць, 9 приватних підприємств, де Григоровичі власники, акції на півмільйона гривень, 2,5 мільйони гривень готівкою, а також 265 тисяч доларів і 130 тисяч євро.
У мене відчуття, що я зараз дивлюсь декларацію арабського шейха. А тепер найголовніше. Син Григоровича Володимир працює на Миронівському хлібоприймальному підприємстві, яке належить мільярдеру Юрію Косюку. А це є прямим конфліктом інтересів. А тепер про нові події навколо діамантового аграрія. 11 квітня цього року у Києві співробітники Нацполіції та ГПУ виявили підпільний покерний клуб. Власником приміщення виявився Олександр Григорович. Правоохоронці підозрюють, що клуб фінансувався коштом держбюджету. Наразі перевіряється причетність одного із чиновників до організації нелегального бізнесу. Якщо інформація підтвердиться, посадова особа відповідатиме не лише за розкрадання і привласнення коштів держпідприємства, але й за зайняття ігорним бізнесом. Григорович одразу відхрестився від клубу, мовляв, здавав приміщення під оренду кав'ярні. Що там відбувалось, не знав. Ми вирішили це перевірити і навідались до будівлі, де знайшли клуб.
Тоже работала поваром. Поэтому как бы я знаю охрану, знаю, которая там сидит в будке. Ну, немножко людей знаю, понимаете. Немножко знаю, немножко ходили, я разносила обеды. Я его один раз всего видела. Человек приехал, вышел, зашел в офис и вышел.
Отже, за адресою клубу ВО директора держкорпорації таки був. Ми хотіли почути пояснення самого Олександра Григоровича, але це виявилось непросто. Журналістів він уникає.
А ви розумієте, що ваша діяльність вашого підприємства має суспільний інтерес і дуже...
Безумовно. Поэтому мы готовы с вами. Ставьте перечень вопросов, мы проведем пресс-конференцию и будем говорить на кадровую комиссию, потому что кадровая комиссия, еще раз повторяю, рассматривает персональные данные наших директоров, которые являются конфиденциальной информацией.
Так а чому ви тоді нас не пускаєте на комісію?
А активістів проганяє.
Дай сюда, ты шо? Ты шо?
Активність СтопКору таки далася взнаки. Скандал із покерним клубом зам'яти не вдалося. Григорович подав у відставку. Втім, питання до Міністерства агрополітики залишились. Зокрема, чому людину з такою біографією взагалі призначали? Тож чекайте на продовження.